Всім привіт! Я мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Шукаєте спосіб запалити у своїй дитині іскру цікавості? Прагнете розвинути її навички в області науково-дослідної діяльності? Хочете, аби ваша донечка або синочок познайомилися з різними науками одночасно, а також з інженерним проєктуванням і моделюванням? Тоді вам до інженерної школи для дітей MindUp у місті Вінниця. І сьогодні разом з нами керівниця цієї школи Олена Фірманюк, яка розповість нам так, як діти втілюють свої проєкти у життя. Вітаю, пані Олено.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, чому, власне, відкрили у Вінниці інженерну школу? Якою була мета?
Я мама трьох синів.
Угу.
Ось і свого часу почали ми шукати такий гурток для нашого старшого сина. Шукали, не знайшли. Син від дідуся привіз паяльник, знайшов магазинчик, де можна придбати необхідні для нього речі. І таким чином він почав створювати для себе в своїй кімнаті маленьку, власну таку, е, такий простір, лабораторію.
Лабораторію, можна сказати, науково, так?
<laughs> Так, ось.
Угу.
І почала я тоді думати над тим, що нам потрібно дійсно в Вінниці відкрити такий заклад, такий простір, де діти можуть розвивати свої технічні навички. І, власне, почала писати програму, почала шукати викладачів, методистів і натрапила на харківську школу. І таким чином ми стали партнерами з школою MindUp.
Угу. Що означає ця назва? MindUp?
MindUp – це збагачувати розум або розвивати інтелект.
Угу.
Дійсно, на наших практичних заняттях діти створюють різні інженерні вироби з підручних матеріалів, а для цього вони аналізують, проектують, тестують і приймають рішення.
Угу. І вироби працюють, які вони виробляють, правда?
Так, ми сьогодні це побачимо.
Так, стосовно того, дитина, яка навчається MindUp, що вона отримає від цього навчання?
Ми працюємо за STEM-підходом. Це такий інтегрований підхід до навчання, який поєднує в собі науки, технології, інженерію, математику і навіть мистецтво.
Так.
Ось, і діти на наших заняттях, вони отримують такий практичний досвід створювання цих інженерних проєктів, починають розуміти взаємозв'язок між усіма науками, розуміти, що навколо них світ, власне, і є інженерія. Таким чином діти проявляють, проявляються і розвиваються, і знаходять свій щирий інтерес у нас у школі.
Тобто можна сказати, що ваша школа така унікальна на сьогодні, подібної нема.
Ми не знайшли.
Те, що діти отримують у школі MindUp, це насправді дуже потрібно в сучасному світі, вірно?
Так, однозначно.
І хлопчики, і дівчатка навчаються.
У нас навчаються і хлопчики, і дівчатка. Існує такий стереотип, що, власне, інженерія більше підходить, власне, хлопчикам.
Угу.
Та це не зовсім так. Дуже багато саме дівчаток записуються до нас. Наші проєкти, вони дуже наповнені творчістю, дуже багато таких виробів, які не прив'язані до статі. Ось, наприклад, ми виготовляємо там прототип пилососу чи генератор мильних бульбашок. Яка дитина не любить бульбашок? Всі люблять бульбашок. <laughs> Всі бульбашки.
І хлопчики, і дівчатка, і дорослі також.
І хлопчики, і дівчатка, і дорослі.
Угу.
Ми бачили реакції батьків на бульбашки, повірте. <laughs> Дорослі дуже люблять бульбашки.
Теж захоплюються.
Так.
Отже, зараз хочу, щоб ми з вами подивилися, і наші глядачі, які спостерігають за нами на Фейсбук-сторінці «Радіо Місто над Бугом», невеличке відео.
Угу.
Подивимося, як проходять заняття у школі, що діти створюють власними руками, а далі продовжимо нашу розмову.
Запрошуємо ваших діток від трьох до десяти років в інженерну школу MindUp, в школу, де мислення зустрічає творчість. На наших практичних заняттях діти проєктують різні інженерні вироби з підручних матеріалів. На відео діти виготовляють інженерний проєкт «Маяк» з модулю «Оптика». Діти самостійно склали та спаяли електричні кола, а ще досліджували та експериментували на кожному занятті. Познайомилися з чарівним склом лінзами, дізналися, де їх використовують, яку користь приносять людині. Запрошуємо на пробні заняття.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про заняття у школі MindUp, і щойно ми, власне, подивилися, що діти розробляють власноруч під час навчання, і поговоримо із керівницею цієї школи Оленою Фірманюк детальніше про це. Якого віку діти можуть відвідувати навчання у школі?
Ми працюємо з дітками вже від трьох років до десяти.
Угу.
Ось,
Від трьох маленькі такі вже щось виготовляють.
так, такі маленькі дітки. У нас дуже чудова програма, називається «Казкотворець». Кожне заняття дітки виготовляють свій виріб і зразу забирають його додому. Ось це такі вироби, як, наприклад, криниця чи ось вітрячок.
О. О, вітрячок, до речі, да?
Та,
Я можу його запустити, дуже все просто. Він тако включається і вітрячок вже а, працює вітрячок.
так, у нас працює. <laughs> Так. Проте це не просто майстер-класи. Діти за цією програмою, вони спочатку аналізують нашу авторську казку з нашими викладачами, і в цій казці вони приходять до рішення. Наприклад, коли ми е, працюємо з пожежною машиною, то наша казка підводить дітей до такого логічного рішення, що для того, щоб врятувати, наприклад, звіряток в лісовій пожежі, нам потрібна пожежна машина. І вони разом з викладачами виготовляють цю пожежну машину, яка буде їхати.
Угу. Або ви говорили, що а, виготовляєте такі різні прилади, так? От один з них біля вас.
Це так, ми з старшими дітками від чотирьох років, чотири-п'ять років, дітки вже створюють такі е, більш складніші проєкти. Ось сьогодні глядачі, які нас дивляться, а не лише чують, можуть побачити ось такий прототип пилососу.
Давайте його увімкнемо. Все має працювати.
Так, так, зараз ми...
Пилосос, і це може зробити дитина чотирьох років.
Да, уже буде паяти, складати це сміття.
Нічого собі. Це сміття у нас, так?
<laughs>
Зараз ми його будемо збирати. Дуже просто.
Так,
Сподіваємось. <laughs> Жужить, як справжній. У дітей, певно, стільки емоцій і задоволення від цього жужжання.
просто. І, і захват, і задоволення, і, знаєте, в них є, вони пишаються собою, в них є відчуття, що вау, воно працює, це зробив я, я це зробила я, яка я молодець, який я молодець.
А як пишаються батьки, це зробила моя донечка. Адже ви говорили, що не тільки хлопчики, ми ще до цього питання повернемось.
Так, так,
Або мій синочок, батьки, певно, тішаться супер.
однозначно, <laughs> однозначно.
Однозначно. Ще для е, такі забавки, певно, от цей сніговик такий, чи хто це у нас?
Угу. Так, це у нас е, рок-зірка, ми такий виріб робимо на майстер-класах, оскільки в нас, крім е, програми занять, де діти навчаються два роки, ось в нас ще є майстер-класи, ми їх проводимо щосезону, це був, були в нас новорічні майстер-класи.
Угу. Покажіть, що він вміє. Дуже ж цікаво. Я так, певно, сама не увімкну, тут ціла технологія.
Так, наша рок-зірка, тут кілька сервоприводів є в нас.
Рог... Ага.
Так, це все непросто.
Ага. І в нього окуляри, я так розумію, ви нам показували, рухаються, да?
Ага. Так, і в нього будуть рухатись окуляри, ось так.
Ой, ну взагалі.
<laughs>
Просто для задоволення є такі вироби, да, щоб отримати е, певне задоволення від цього.
Так.
Стосовно е, того, що і хлопчики, і дівчатка е, навчаються.
Угу.
Адже дійсно така і думка, що це суто хлопчача така справа. Але ви спростовуєте це твердження.
Я спростовую, дійсно, якщо дивитися на дані освіти взагалі по всьому світі, то дійсно ми бачимо показник, що все ж таки чоловіків, хлопчиків більше. Ось, але ми у Вінниці бачимо, що в нас, ну, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків <laughs> хлопчиків і дівчаток, так.
Дівчатка.
І е, була в нас історія, коли дитинка захопилася, дівчинка захопилася інженерією, вона почала створювати різні вироби, і пилосос створила, і маяк, так, так.
А, це робота дівчинки, так?
І також е, виникла в неї думка, що чому б не зробити так, щоб у моєї ляльки світилося волосся блакитним кольором.
Нічого собі.
Ось, і вона до нас прийшла на заняття з такою ідеєю. Вона вже працювала з електричним колом, зі світлодіодами, вона вже мала уявлення, як має бути її робота зроблена, і вони з викладачем легко це зробили, і тепер вона, її іграшка тепер ще краща, а дитина ще щасливіша.
То це така можливість навіть перетворити звичайну іграшку на не просто витвір мистецтва, на працюючий такий прилад, чи то прикрасу, і всіх вражати, родичів, хто друзів, дивіться, що у мене є.
Так.
У вас такого нема, так? Унікально.
Однозначно, однозначно. Тим більше, що коли дитина сама це створила, сама спаяла, ми бачимо, який захват викликає цей паяльник не тільки у дітей, а й в дорослих. <laughs> Ось, це правда.
І коли вони ще розуміють, що із ним робити, не просто, да, що це за штука така.
Так, так.
А як проходить, власне, заняття, от якщо дитинка не посидюча, от ми про малючків говорили, е, можливо, хтось переймається тим, що дитина така рухлива, чи зможе вона всидіти, щось ще й змайструвати, і хтось може думати, що такі заняття підходять більше таким спокійним і врівноваженим діткам. Це так?
Ми не сидимо на заняттях взагалі.
Так.
В нас є стільчики, вони складні, тобто якщо дитина втомилася, вона має можливість взяти стільчик, присісти, ось і якийсь елемент свого виробу робити сидячи. Але насправді а, приміщення виглядає таким чином, що у нас стоїть прямокутний стіл, навколо цього прямокутного столу стоять діти, стоять викладачі без стільчиків. Чому так? Тому що дитина може собі дотягнутися чи піти взяти те, що їй потрібно. Вона має рухатись, вона має комунікувати з іншими дітьми. Це творчий інженерний простір, а не шкільна парта, де потрібно слухати теорію. Фактично, в чому родзинка нашої школи, в чому унікальність нашої школи? В тому, що це проєктне навчання. В тому, що ми не даємо суху теорію дітям взагалі. Будь-яка теорія, вона відразу на практиці дитиною закріплюється фізично, коли дитина щось створює. Наприклад, коли ми там говоримо про мотори, дитинка не на картинці цей мотор бачить, не на відео дивиться, як він працює, а вона тримає його в руках. Вона з інших підручних матеріалів створює прототип цього мотору, створює ці шерстні, щоб зрозуміти, як це працює. Я впевнена, що ті теми, які діти вже сьогодні в нас пройшли, вони в них розбираються. Для них це вже є звичною справою, вони вже це розуміють.
Пані Олено, ви сказали, що з дітьми працюють викладачі. Тобто не один викладач, а викладачі, їх декілька?
Так, ми працюємо у міні-групах, до семи осіб наша група, і з групою обов'язково працює два викладачі. Викладачі є педагогами, які пройшли триетапний відбір і, крім того, ще пройшли наше навчання, адже на сьогодні в Україні немає STEM університетів, тому ми навчаємо наших викладачів самостійно.
Угу.
Чому два викладачі? Тому що важливо, щоб кожна дитина вийшла з заняття уже зі своїм результатом, вийшла уже зі, з багажем знань.
Також ми працюємо з досить дорослими інструментами. Це канцелярські ножі, паяльник, клеєвий гарячий пістолет, гострі шпажки. І для забезпечення безпеки також два викладачі нам потрібні.
Угу. А скільки триває одне таке заняття? І скільки разів на тиждень дітки займаються?
Так, заняття один раз на тиждень тривалістю одна година.
Угу. І одну годину діти нормально <laughs> витримують, стоячи, витримують, рухаючись.
Стоячи, <laughs> рухаючись, так.
Угу. Які е, матеріали використовуються під час роботи?
Ми працюємо з дуже різними матеріалами. Це, мені здається, от навіть якщо ми просто подивимося на наш пилосос, <laughs> чого тут тільки немає.
Чого тут тільки немає?
Тут у нас і звичайна коробочка, яку можна придбати в будь-якому е, магазині посуду, мабуть. Е, Тут і е, трубочки ось такі різні, е, шпажки, палички від морозива. Там все ж нам не обійтися без таких спеціалізованих матеріалів, як різні мотори, як кнопки, дроти, батарейки, так, батарейки, ми магнати батарейок.
Батарейки. Угу.
<laughs> Батарейки нам потрібні.
А ці матеріали діти переносять чи отримують їх?
Ні, це все отримується в школі, звичайно, і зберігається в школі, поки дитина не виконає, не виготовить повністю свій інженерний виріб. Коли ми говорили з вами про наших найменших діток, трьохрічок, три-чотири рочки, дітки кожного заняття виготовляють один вибір і зразу забирають його з собою додому.
Угу.
А коли вже в нас навчання модульне, де діти один виріб виготовляють вісім занять, ці вироби зберігаються в нас, дитина їх не носить додому на заняття і навпаки, а коли вже повністю все зробила, вже тоді забирає додому готовий, працюючий, яскравий, класний виріб.
Угу. Угу. Ну, це просто супер. У вас є такі пробні ще заняття, так, що можна було спробувати.
Так, так, дуже важливо, насправді, є побоювання, чи всім це підходить, і важливо, щоб була така можливість для наших майбутніх учнів. Вони приходять до нас на пробні заняття, пробне заняття так само триває одну годину, ось, і дитина вже відчуває себе в ролі інженера і записується до нас на навчання.
Угу. І записується. Де ви знаходитесь і де можна про вас більше дізнатися?
Так, сьогодні ми знаходимося в Есмолі, це проспект Юності вісімнадцять, шістсот перший кабінет, ласкаво просимо, та незабаром плануємо відкриття на Замості.
Mm, це супер. Про це ми можемо дізнатися з ваших соцмереж. Так, у вас є сторінка в Інстаграм, там дуже цікаво і ці вироби, як все працює, і що батьки, власне, говорять про таке навчання, їхні такі живі, справжні відгуки.
Так, так і є.
І чому, на вашу думку, пані Олена, от такі заняття потрібні сучасним дітям? Так трішечки повертаємось до початку розмови, вже завершуючи її. Для чого таке навчання?
Дуже, ми багато всі освітяни говоримо про розвиток критичного мислення. Мені здається, що <laughs> майже всі про це говорять, так. Проте ті шляхи, які ми розвиваємо, це критичне мислення, і чи дійсно це критичне мислення розвивається, Ось це найважливіше таке питання. І саме STEM освіта, саме такі проєкти, як наш, дає можливість розвивати це критичне мислення. Тому що дитина перед тим, як створити щось, вона аналізує, вона думає, вона починає шукати рішення. Для того, щоб зрозуміти, чи знайшла потрібне рішення, дитина тестує. Ось таким чином ми вчимо дітей думати, розвивається критичне мислення, розвиток креативності, тому що коли поєднання інженерії і творчості, створюється щось нове, не схоже на інше. Це дуже важливо. Таким чином ми можемо дійсно забезпечити в майбутньому вирішення таких глобальних проблем, як глобальне потепління, ось, наприклад. В нас, до речі, є модулі, де ми будемо про це також з дітьми говорити і шукати рішення таких серйозних проблем.
Ну і так також ви забезпечуєте дітям можливість провести час разом, з користю, відволіктися від гаджетів, про що мріють просто багато батьків, і отримати певні навички, які знадобляться і на уроках праці в школі, і взагалі в сучасному житті, в побуті навіть, правильно? Вони не будуть боятися тих інструментів, не лякатися їх, а будуть знати, що із ними робити.
Так, вони будуть розуміти, чому, наприклад, не можна лізти до розетки. Вони це будуть розуміти. Не просто завчене правило, так, а вони будуть це розуміти.
Зась. Угу.
От, так, <laughs> ви правильно сказали.
Будуть розуміти, будуть розумними дітками. І на завершення вже нашої розмови, що ви побажали усім, хто нас зараз слухає або хто нас дивиться?
Насправді хочеться побажати нам усім перемоги, миру, побажати, щоб усі наші захисники, хто сьогодні на фронті, хто в полоні, хто далеко від дому, повернулися до своїх дружин, матерів, чоловіків, до своїх дітей. Ось ми можемо працювати, ми можемо розвивати наших діток лише завдяки нашим захисникам. Тому бажаємо перемоги.
Дякую за таку цікаву, креативну розмову. Нагадаю, сьогодні разом із нами була керівниця інженерної школи для дітей MindUp у місті Вінниця Олена Фірманюк. Ми говорили про те, як навчити дітей бути креативними, як навчити їх бути творчими. Отже, доєднуйтесь до школи MindUp і побачите, якими чудовими є ваші діти. Це смарт-проєкт «Коло мами». Ще почуємось.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.